Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. А поговоримо ми про безпеку вдома. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки. В руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна. Знає це дитина кожна. Можна ручки обпекти й недалеко до біди. За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави, поруч кицька муркотить, лялька у вікна сидить. Ми їм скажемо доречно, там сидіти небезпечно. Щоб провітрити кімнату, треба вікна відкривати. Не підходьте до вікна, бо підступна висота. Я, як справжній капітан, підкорю цей океан. У ванну наберу води і пущу там кораблі. Але треба пам'ятати, самому в воді не грати. Краще я покличу тата, буде він зі мною грати. Є розетки в кожнім домі. Людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний. Всі прибори оживляє, працювати заставляє. Тільки міксер увімкнеш, крем до торту ти зіб'єш. Але, дітки, пам'ятайте, струм лихим ще може бути. Ти розеток не чіпай, краще іграшками грай. Захворіла лялька Катя. Треба ляльку лікувати. Поведу її в лікарню, там лікують дуже гарно. А мікстури і таблетки для дітей це не цукерки. Ось такі цікаві віршики ми з вами прослухали про безпеку вдома. Яких правил слід дотримуватись? Чи можна дітям гратися сірниками? Ні, не можна.
Не можна сидіти на підвіконні. Скажіть, а чи можна гратися самостійно у ванній кімнаті з водою без нагляду батьків? Ні, не можна. Скажіть, а чи можна дітям самостійно вмикати електроприлади? Ні, не можна. Скажіть, а чи можна самостійно приймати таблетки, мікстури чи вітаміни? Ні, не можна. Адже усі таблетки, мікстури та вітаміни мають прийматися за призначенням лікаря. А інакше вони можуть нашкодити нашому здоров'ю. А наше заняття завершується. До нових зустрічей!